Всім привіт! На зв'язку Taras Radzivil, і сьогодні ми поговоримо про останні новини від НБУ 30 вересня 2022 року. Сьогодні НБУ випустив наступні зміни, які будуть стосуватися фінансового ринку України, і вони стосуватимуться в першу чергу тих українців, якщо говорити про фізичні особи, які умовно крутять Binance. Як це виглядає, трошки дам перед історією. Справа в тому, що в нас в Україні зараз склалася нетипова ситуація, коли є кілька валютних курсів. Є курс НБУ, є курс готівковий, який банки продають, купують валютою, так само обмінники, є курс онлайн розрахунків і так далі. У нас є кілька курсів в кожному банку. Це нетипова ситуація, тому що вона спричинена війною і ручним регулюванням фінансового ринку. Так от, склалася така ситуація парадоксальна, що, наприклад, курс, по якому один банк пересилає другому банку валюту і там відбувається валютообмінний процес, наприклад, пересилка з гривневої карточки на валютну карточку, курс може бути зовсім інший, ніж курс в обміннику, і інший, який курс НБУ. Ну, для нам, як фізичним особам, курс НБУ є не цікавий, а нас цікавить курс, який є в обміннику, і курс, по якому відбувається валютно-обмінна операція. І ситуація така, що, наприклад, зараз, якщо я покладу на свою гривневу карточку, наприклад, 50 тисяч гривень, і тих 50 тисяч гривень я перешлю на карточку іноземного банку, випущену в іноземному банку, то я ці гривні переведу, тобто банк їх переведе приблизно по курсу 38, а в обміннику курс 42. І таким чином дуже велика частина українців, і кожного дня ця частина українців все зростала, заробляла собі гроші. Яким чином? Відкривалася карточка, допустимо, в Приватбанку або в Монобанку, поповнялися туди кошти. Ці кошти пересилалися на карточки іноземних банків. В основному це були необанки, так звані, де не треба було виїжджати за кордон. Це Wise, Revolut, Zen і так далі. І пересилалися туди, там були певні прокрутки, і потім пересилалися ті гроші вже назад, валюту на гривневу карточку по курсу вже зовсім іншому. І таким чином по 2, 3, 4 гривні на кожному доларі був заробіток, і ефективність там досягала до 10% за одну прокрутку, 10% можна було заробити. Так от, в чому полягає новина, що з 5 жовтня 2022 року ця схема буде прикрита Національним банком України. Національний банк забороняє робити гривневі перекази на валютні карточки, випущені в іноземних банках. Тобто Revolut, Wise, все, на цьому цей бізнес закінчується. Ну, умовно бізнес закінчується. І друга новина, яку випустив Національний банк, яка стосується фізичних осіб, це те, що тепер можна відкривати, тобто це вже більш, ну, не більше, це вже такий білий метод, так, заробляння, це заробіток через валютні депозити. Яким чином це виглядає, що ви маєте гроші на гривневій карточці, наприклад, Приватбанку, або Монобанку, або Альфа-банку, інша велика кількість банків. До речі, кому цікаво, напишіть в коментарях, щоб я можу надіслати таблицю всіх по банках, які курси і так далі. Ви умовно по Приватбанку маєте гроші. Було 50 тисяч гривень ліміт, зараз 100 тисяч гривень. Ви, наприклад, маєте 100 тисяч гривень на Приватбанку, і ви купляєте собі на 3 місяці, мінімальний термін 3 місяці, депозит, кладете гроші на депозит, під валютний депозит, під курс 37,45. Тобто 100 тисяч гривень ви кладете на депозит доларовий, переводиться в долари по курсу 37,45. Потім депозит завершується. І, ну, банки кажуть, що всі будуть видавати. Я знаю, що є певні зараз проблеми з тим. Але я думаю, що це питання буде вирішено, бо це питання логістичне, не всім банкам зараз нормально довозять валюту. В кінці закінчення того депозиту ви отримуєте або на руки долари, або на карточку долари. І потім по курсу, який є в банку, або коли ви знімаєте, несете в обмінник, по курсу 42, наприклад, ви продаєте ці долари. Кладете по 37,45, продаєте по 42. Я думаю, логіку всі зрозуміли. На цьому є непоганий прибуток. Якщо 4 рази так в році зробити, по мінімальний термін 3 місяці, то це вийде досить хороший прибуток. Я рахував в одному з попередніх відео, там виходить до 40% річних прибутковість в доларах.